Сьогодні в нас 7 вересня, і ми приїхали вже на кінець то добралися до наших бджілок, які знаходяться на Самбірщині і мали би збирати мед з золотарника. Ну що ж, ми вже декілька годин працюємо і вже більше ніж половину пасіки зробили. Вже можемо сказати, яка загальна картина. В середньому тут сім'я принесла десь 2/3 надставки. Повної надставки немає. Є сім'ї, які принесли повну, є які половину. В середньому десь так, 2/3. Контрольний вулик, контрольна вага у нас показала 15 кг за весь час перебування тут, що в принципі показує, що ми не дурно сюди їхали і все ж таки якийсь результат є. Зараз покажемо вам, що приблизно нанесли. Швиденько тобто це, мабуть, десь приблизно так і є. Середня сім'я, бачите, вона може трошки краще, як середня. Ця. Крайні рамки вона не донесла. Може й донесла це. Ну, це краще, як середня сім'я. Це більшенько принесла. О. Ну, бачите, мед вже, в принципі, попечатали. І якщо подивитися, от ми зараз 4 вулика відкриємо, як вони спрацювали. Це теж звідси дашок, щоб тут було. Там краще знімати. Працювати вже треба швиденько. Бджоли досить швидко нападають. Зранку було гарно працювати. Ми сьогодні приїхали о 6 ранку і десь, власне, до половини дев'ятої бджоли давали добре працювати, а зараз вже починають трохи заважати.
Власне, бачите, ця сім'я ще краще. Тобто не дурно їхали. Я думаю, що вони собі і в гніздо. В гніздо ще будемо дивитися. Думаю, що і в гніздо принесли мед. Як ми бачимо, вулики не пусті. Що, звичайно, не може не тішити, адже робота нелегка їх сюди возити, застрягати, витягувати машину. Так, ну рухаємося далі, ще потім щось може з гнізда покажемо. Деякі восьмирамкові здивували. В восьмирамкових вуликах ми вагалися, чи ставити корпуси, чи ні. Бо ну, корпус це 20 кг меду. Думали, що вони вже й приблизно не принесуть. І деякі вулики нас здивували. Деякі вулики здивували, принісши, ну, по факту, процентів на 90 повні корпуси. От, а якби ми їх лишили в одному корпусі, то дуже б сильно їх, звичайно, перетиснули. От бачите, такий ще медочок вони тут нанесли. Трохи осіннього двіжу. Загрузили оце корпуси, а вони налетіли.
Ми тут вмираємо.